Volkswagen Passat 2011 року, кінець 2011 року, свіжопригнаний зі Швеції, на повному заряді, з оригінальним пробігом, скільки там 250-260 тисяч. 100% оригінальним пробігом він пробивається, і як ви розумієте, хто там більш розумніший і хитріший, то він його проб'є в 2 секунди. Просто якщо навіть, якщо може не довіряють десь там якимсь даним по CarInfo чи CarVertical, то проб'ється та по всьому, по коробці, по всьому. Ну, коротше, тут все нормально. На автоматі. Так, можу зразу сказати, технічно справна машина. Це бралася машина від хазяїна, і вона просто без жодної технічної проблеми. Зараз мотор працює, і то не так буде, як до мене дзвонили і казали, що а як там, чи коптить мотор, чи не димить, чи він, чи екологія. Нічого в машині не робилося, зовсім нічого не робилося, вона прийшла просто від нормального хазяїна ця машина. Дальше скажу так, починаючи. Мотор, коробка, автомат, це все, підшипники, підвіска, все у відмінному технічному стані. Все у відмінному технічному стані. Проблем зовсім ніякої немає. Просто сіли на машину і поїхали. Десь там, напевно, що треба буде масло поміняти. Ну, це. От. Так, далі. Ремня не знаю, коли мінявся, бо то ми вже брали, як будто би, ну не через посередника, а як через аукціон брали машину. Але від хазяїна. От, бо з ним навіть согласовували ціну. Хазяїн виставляв на аукціон. Ми там особливо не питали, там і не було там як питати. Перевірите ремінь ГРМ, чи стоїть його міняти, бо я оце мав одну машину для себе тут купив Peugeot. І поміняв ремінь ГРМ, полінувався на сервісі взнати, а він був новенький. Не треба було його міняти. Все, резина зимня, на дисках. Все повністю технічно справна машина, в екологію не лізли. Так, показую. Машина на шкірі. Машина датчик світла, датчик дощу, задня камера, навігація, підігрів сідушок, шкіра, руль не обшитий, рідний руль, бортовий комп'ютер, круїз. Ну, коротше, все, що в цю машину можна було вперти, то вперли. Все. Для Щасливої їзди, тут ніяких проблем немає. Подогрів, я там особливо там не заглядаю. Ще підігрів сідушок є. Електросідушки, 4 склопідйомники. Ну і все, здається, цього хватить вам. Тільки що їздив я на мойку на цій машині. От, все, подвісочка в ідеалі. Все прекрасно. Такий маленький голольодик, дорогу держить. Тоже прекрасно. Так, автомат. Скажу зразу, що він практично він такий в ідеалі. Ні вперед, ні назад, там оце немає ніяких ривків. Підвіска ніде не бращить. Демпфер не бращить. Зараз він от працює, він же ж оце. От. То все нормально. Так, ззаду. Ззаду є фаркоп, фаркоп ховається. Фаркоп ховається. Дальше. Там ото на тому значку є камера. А, ззаду я вам не показував. Ну тут так само, тут взагалі, якби то ніхто й не їздив, кроме нас. Так, ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді оця штучка, да? Береться, я так, як то вона, чи вона так береться, і він ховається. О, бачите, оце він раз і сховався туди. Все, якщо треба відкрити його, то таки раз, і він піднявся. Так, хай він так і буде, бо хто в задницю вдруг в'їде, все в житті буває, то хай лише краще в фаркоп в'їжджає. Так, ззаді тут ще отут є ще один акумулятор. Отут є оці от щолочки, де просто сідушки падають туди і робиться така площадочка. Якщо комусь десь на дальняки їхати, треба добре загрузити, то буде оця повна площадка. Я скажу, що тут, якщо взяти геть із цими сідушками положити, то тут буде зо 2 куба, напевне. От, оці сідушки впадуть сюди, і там ще та площадка, можна взаді все загрузити. Чого я так розказую? Бо я завжди їздив на море з дітьми, на дальняки, десь там чи де навіть за кордон, то мені треба було багато сюди накидувати, то якось то є одна сідушка більшенька, друга меншенька. Значить, можна двоє ззаду чоловік Садити на більшенькій половинці і збоку по довжині все загружати. Так само, як і їздити десь там за кордон, щось треба там нагрузити, набрати. От. От таке. Ну, чи куди їздити, не тільки там Карпати, чи що. От і все. Все я вам все розказав. Ще раз наголошую. Ага, ще є клімат-контроль. Я ще не сказав. Є клімат-контроль, є старт-стоп, який вам там не потрібно. І оце заводиться машина з кнопочки. Я не дуже там і розбираюся в цих <clears throat> легкових. Ну як там, більш-менш розбирається. Моя спеціалізація оці всі грузовички. Оце робота. А оце, скажу точно, це не заробіток, а такий геморой. Я такий десь візьму для себе на свою голову. От. Може, кому треба дешевше, то є прекрасне вон Peugeot у мене стоїть. 308 на повному заряді, 12 рік на ледах, на панорамі. Ну і все в ідеалі. На зимній резині, на дисках. Так, може кому дешевше. За того мені треба 7300. Ніде не один там, ну, ніде вона, ми брали її з аукціону, теж ніде вона не фарбована, все нормально. Так, все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо, може, я щось забувся, то напомните на мене, то я вам уточню. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків. Седан. І скажу тако. Скажу я вам тако. Якщо ви думаєте, що так легко взяти по такій ціні, як я продаю, може вам то хтось буде обіцяти, чи може хтось вам скаже, що я вам прижену. Не прижене він, я вам скажу точно. Бо щоб пригнати. А, ще тут по кіловатах я не сказав. 125 кВт, 170 кінських сил. Розтягнути такі передачі. Ну, такі, ну, не знаю, як там. Може, кому і треба таку. Ну, мені краще така машина. Дуже добре на прийом, на обгон, на трасу, на дальняк, отак собі їздити. Скажу так. Ціна, я вже вам скажу, що дуже хороша, бо зараз в даний момент, щоб я вже хотів, щоб десь так я раді інтересу подивився, за таку машину треба давати, то це ще буде. Ну, коротше, знайшов я одну машину, таку раді інтересу, то я побачив, що 4950 її віддавали з пробігом на механіці з пробігом 404 тисячі. От. І що сказати? І будете ви їздити на цій машині, бо її буквально за 5 тисяч, ну, її там торгували там за 4 якихось там 700, здається.
Її забрали. <clears throat> Механіка, седанчик. От. Седанчик, мені сподобалась ця машина, бо так як седанчик сподобалось чого, бо сказали, тут такі є стратегії, що бери седанчик, ходова машина, дуже хороша машина. Ну, по крайній мірі, ви завжди будете їздити на такій машині, як у всіх. Тобто, вона, напевно, один седанчик на 50 караванчиків чи як універсалчиків. Ну, все, серйозна, хороша машина, ще є омивач фар. Все, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Які будуть запитання, то задавайте.